Усім-усім привіт! Вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні хочу вам показати і розказати, що я зв'язала за цей тиждень. Але перед тим, як розпочати, хотіла б вас попросити, щоб ви підписалися на мій канал, ставили вподобайки та писали коментарі. Отже, давайте розпочнемо. Розпочну я з новенького процесу. Це герой мультфільму Грінч. Я почала тільки його в'язати. Нарешті я знайшла схемку десь в інтернеті, тому що в мене, на жаль, зараз немає змоги придумувати схемку самостійно, тому що в мене є велике замовлення, плюс зараз мені потрібно дуже швидко вив'язати мереживо, і тому я вирішила пошукати. Мені попадалися в інтернеті якісь завжди такі, ну, страшненькі, так би мовити. І то мені не подобалося, і мордочка не подобалась, а то не подобалося тіло Грінча. І цього разу я попала на такого, як мені подобається. Голову зв'язала, почала в'язати вчора тіло. До речі, можете приєднуватись до мене в TikTok. Я зараз почала вести прямі трансляції і разом там в'яжу з вами ось цих всіх героїв. Посилання залишу в описі під цим відео. Отже, зв'язала ось таку класну голову, вставляла ці очі з горем пополам, так би сказати. Це було дуже кумедно, тому що в мене немає спеціальної цієї штучки, за допомогою якої вставляти ось ці саме стікляні очі, такі великі. Я бачила, що їх продають, але в тому магазині, в якому я робила останнє своє замовлення, на жаль, його не було. І я вирішила якось викручуватись з цієї ситуації, і що я почала робити. Я сиділа, ось це в'язала цю голову, дов'язувала, і мені потрібно було їх вставити. Це було якраз вчора, мені здається, це було. Чоловік собі дивився якийсь фільм, а я почала ходити туди-назад і брати в нього якісь інструменти. То взяла молоток, він каже, наш тобі молоток до іграшки. Взяла молоток, потім взяла якийсь з нього набір там, насадок на ключ були. Якісь такі шестерньою, ну, неважливо. Взяла і почала це ж підставляти по розміру. Там добре, що є багато розмірів, підставила, зверху накрила ось цю стікляну частину серветкою в декілька складень і почала бити молотком, і дуже сподівалася, що це око просто не розвалиться, тому що в мене зелені очі це єдині були, а мені потрібно було щось новорічне, тому вирішила, що його саме в'язати. І я його раз стукнула, нічого не допомогло, потім стукнула сильніше, Ті ж чоловік прийшов, що ти тут стукаєш? Я кажу, мені очі потрібно було вставити, і ви знаєте, в принципі, дуже гарно сіли, і, напевно, поки що буду таким методом користуватися. Дуже-дуже класно. Буду вишивати ще очі і робити зачіску Грінчу, але вже після того, як зв'яжу тіло. Ця іграшка має бути просто в шарфику, без одягу, просто шарфик буде такий різнокольоровий, мені здається, там червоний з білим. В'яжу ж з кольору, зараз секундочку подивлюся, скажу. В'яжу з кольору YarnArt Jeans 29. Дуже мені подобається, як це все виглядає. Так, ось зробила ось так, тому що трішечки засвітлювало. Ніби так краще вже виглядає, не засвічує так сильно. Колір 29. І гачком в'яжу 1,75, хоча зазвичай я в'яжу 2 або навіть трішечки більше. Цього разу взяла 1,75 і дуже класно полотно лягає. Так, і ось така частинка в мене ще готова. Ось, вчора почала в'язати на ефірі. І насправді, коли робиш ефіри, я не думала, що це так складно, тому що я хотіла зв'язати все тіло, але не встигла. Зв'язала тільки ось це, хоча достатньо довго ми там розмовляли. Ну, ось таким чином це все виглядає. Так, наступний, так би мовити, мій процесик, який в майбутньому буде. Я просто зараз хочу показати те, що близенько біля мене, і буду далі пересуватися так по процесах. Я хочу зв'язати собі сукню довгу, теплу. Я вже вам розповідала, що це має бути з бордової ниточки такої. Мені здається, колір називається алізариновий чи якось так. І там насправді він не чисто бордовий. Можливо, зараз я вам буду показувати. Ой, у вас взагалі на камері він якийсь цей рижий. Він не рижий, він насправді бордовий колір. А тут щось він прям дуже рижий. Ой, не знаю, як це зробити. Не знаю, чи можна якось його поміняти, цей колір. Ну, хай буде так. Це такий бордовий гарний колір. Мала в'язати з люрексом, але пров'язала ось тут, ну ви навіть на цьому кольорі бачите, що він не дуже підходить. Хоча так здалеку ніби непогано. Але, ну, насправді він набагато гарніший колір. Можливо, я включу світло зараз і подивлюся, може так буде краще колір видно. Ой, ні, це вже занадто. Не буду включати. Так, ну ось така. І це я зв'язала на спицях 4,5 в 8 ниточок. Тут в мене ниточка бобіна 100 грам на 1600 метрів, в 6 ниточок зв'язала. Так, це виходить десь 100 грам на 200, здається, так, щось я там рахувала. І мені здалося, що це все-таки, ні, 8 ниточок, не 6, 8 ниточок. І мені здалося, що воно трішечки таке, бачите, воно просвічується. Думала знайти якусь ниточку в підмот, але не можу чомусь вибрати по кольору, тому що оцей люрекс я теж підбирала ніби по кольору, але не підібрала так, як потрібно. На фото кольори були схожі, а насправді не дуже. І думаю, що буду так в'язати, просто щоб була така базова модель, без люрексу вже, люрекс піде в мене на щось інше. І добавлю просто ще дві ниточки, зроблю зразочок ще плюс дві ниточки, і буду в'язати таким чином. Там вже буду розраховувати і в'язати. Це, напевно, буде мій наступний такий проект, тому що він такий буде довгий, тому його потрібно буде розпочати найпершим. І на цей проектик теж буду в'язати на таку базову модель сукні майстер-клас. Так, ось такий зразочок. Так, ну за сукню я договорила і буду далі показувати вам свої процеси. Так, наступний процес – це морквинки. Дуже-дуже багато морквинок. Минулого разу я вам показала на етапі, коли було пров'язано плюс-мінус, я не пам'ятаю точно, 6 морквинок. Зараз в мене тут в корзинці їх, ось так вам корзинку покажу, уже 13 штук. І плюс я встигла трішечки пов'язати ось ці зелені частинки. Хто не дивився попереднє відео, мені треба зв'язати 20 таких морквинок, плюс зайчиків всередину них. Поки що працюю над морквинками. У мене готових 13, і я ось почала в'язати 14-ту штучку. Але потім мені мереживо, яке я в'яжу, і мені дуже треба швидко дов'язати, з яким я вже просто 3 дні не можу ніяк сісти за ці морквинки, тому що його в'яжу.
І не встигаю. Тому на ось такому етапі в мене остання морквинка зупинилася. Ось таке. Хочу на цьому тижні закінчити ось ці морквинки, повністю їх оформити, цю дов'язати, оформити і буду далі вже в'язати наступні морквинки. Ці хочу оформити яким чином? Пришити верхушки ось ці зелені, ці листочки ось так, щоб воно було все гарненько. Пришити і ось тут попришивати, підібрати кольори гудзичків до штанців, які будуть в майбутньому в зайчиків, попришивати, щоб в мене вже було готові ось ці основи морквинок, і буду починати в'язати паралельно що зайчиків і морквинки. Тобто буду поєднувати, щоб хоча б потрішечки у мене вже були повністю готові ось ці морквиночки всередині з зайчиками. І хочу їх дов'язати, щоб приступати вже до наступних іграшок, тому що там є багато прикольних, будуть нові іграшки, і хочу вам їх теж показати. І планую це все зробити в принципі, за цей місяць, і, можливо, трішечки там вилізу ще в листопад, але сподіваюся, що встигну за цей місяць. Так, ось так. З морквинками все сказала. До речі, в'яжу з кольору 77-го. Він дуже яскравий, такий помаранчевий і дуже класно. А ось ці зелені частинку колір 69. Ось такі. Так. З цим закінчили. Що я ще в'язала цього тижня? Я зв'язала шапку, яку я вам показувала неодноразово, зараз я вам покажу. І також почала в'язати шарф до цієї шапочки. Так, ось така шапулька вийшла. В'язала в 14 складень з фолько, 100 грам на 2200 метрів в мене було, і в'язала її в 14 аж складень. Тут набирала так, італійським таким наборним краєм і закривала новеньким для мене способом закриття. Вона ще не проходила ВТО, хоча я мала вже її давно попрати, вже якраз так у нас сильно холодно стало, і потрібно було б уже її випрати, але ще не дійшли руки, можливо, сьогодні цим займуся. А можливо, уже разом з шарфиком кину, якщо встигну його дов'язати. Ось таке закриття дуже швиденько робиться, тому переходьте за посиланням в описі і в'яжіть. До речі, ця шапочка може бути двохсторонньою за рахунок цього закриття. Її можна буде носити і однією стороною, і іншою, тому що, бачите, з іншого боку теж воно все досить акуратненько виглядає ось таким чином.
Тому вона виходить така двостороння. Так, і до цієї шапочки я в'яжу ще шарф. Софії шарф від PetiteKnit почала в'язати. Так, буду вам показувати. Я в коротких відео, здається, виставляла. Так, я не знаю, як вам здалеку показати. Ось так, напевно, я відійду, покажу. Він такий у мене вже десь метр в величину. Вже достатньо я його розширила, але там розширення йде далі. Він буде дуже-дуже об'ємним. Він йде таким полотном. Він буде досить об'ємним, широким, він близько 2 метрів має бути. Це буде зимовий варіант шарфику. Це, напевно, найбільший по її майстер-класу, тому що шапка вийшла така більш зимова, ніж осіння, таку вже на дуже пізню осінь, коли вже дуже холодно. І ось цей шарф буде дуже класно її доповнювати. Хочу ще, я думаю, в мене залишиться нитка, і хочу ще зв'язати до неї рукавички, або рукавичка з пальчиками, або просто такі, як, мені здається, варіжки, це ж рукавички, да? А рукавиці це ось з пальчиками. Оце типу щось варіжок, оце я хочу зв'язати собі на зиму. В мене є одні, але вони з пуха норки, і трішечки вони незручні в тому плані, що вони дуже-дуже-дуже теплі, але незручні тим, що вони дуже пухнасті і вони облізають. Хоча вони вже пралися, мали б вже не облізати так сильно, але вони дуже-дуже сильно лізуть, і це дуже заважає. Особливо там десь якесь волосся поправити на лиці. І ось цей пух залишається, особливо зимою, коли сніг, залишається цей пух, воно потім все лізе в очі, потім починають очі сльозитися. Ну, насправді трішечки незручно, тому вирішила зв'язати собі ще один комплект, щоб був так на повсякденний як варіант. І я думаю, що буде досить гарно, тим більше це буде такий яскравий комплектик і дуже буде класно. Так, і ще в мене для вас є такий, якби, анонс, що я маю ще зробити для вас на YouTube. Це буде огляд на пряжу. Я не пам'ятаю, чи я вам показувала в минулому влозі.
Не знаю, напевно, показувала її, але покажу ще. І хотіла би запитати, чи варто робити взагалі. Я їх точно зроблю вже на ці три види пряжі. Чи вам взагалі цікаво ось такі огляди? Напевно, я вас запитувала вже, але запитаю ще раз. Я купила три види пряжі, дві такого літнього варіанту і одна зимового. Я сама навіть для себе хочу спробувати, тому що ще ніколи з неї не в'язала, тому хочу спробувати і подивитися, наскільки вона якісна. Перша пряжа — це ось така YarnArt Imperia Merino 50 грам на 100 метрів. До речі, колір дуже гарний, колір 3310. Така достатньо грубенька ниточка, 100% меринос, але мені, не знаю, за відчуттями це ніби не 100% меринос, чи то просто такий колір. Вона якась, як будто трішечки синтетикою. Але, можливо, то мені так здається. Ось така пряжа, хочу її спробувати, спробую її зв'язати спицями і пробую зв'язати трішечки гачком, просто такий, як пробний варіант, так маленький, випрати і подивитися, чи вона якось взагалі зміниться в своєму, чи десь зменшиться, чи збільшиться. Ну, подивимося. Ось така пряжа. Тут рекомендують спиці, так, спиці 5-8 мм. Ну, не знаю, мені здається, десь треба добре підбирати гачок 5. Так, ну подивимося, будемо підбирати. Ось така перша пряжа. Так, далі в нас пряжа YarnArt Symphony. Мені здається, в цьому році вже дуже багато хто про неї говорив. Тут 50 грам на 125 метрів, рекомендують спиці 4-6, гачок 4. Так, зараз вам скажу колір. Тут там трішки запхана етикетка, колір 2105. Тут 20% віскози, 80% бавовни. Так, ось така пряжа. Бавовна — це ось ця просто така чиста, і ось ця блискуча — це вже йде віскоза. Непоганий колір, але мені більше сподобався біленький. Взяла цей, тому що на ньому буде краще видно петельки і як воно взагалі виглядає, тому що білий він більш засвічується. І якщо мені сподобається працювати з цією ниточкою, візьму собі білий колір на якийсь топ або на джемпер, тому що, ну, дуже гарно виглядає. Білий взагалі фантастичний, білий з білим таким сяйвом і дуже прикольно виглядає. Подивлюся, теж вам все-все покажу. Хто ще не в'язав, то побачите, як воно виглядає в полотні. Так, і остання ниточка. Я її хотіла взагалі спробувати досить давно. І мені там подобаються дуже кольори. Це 100% мерсеризована бавовна Газал Гіза, 50 грам на 120 метрів, 125 метрів, досить тонка. Так, зараз знайду. Тут не пишуть, яким... А, ні, ось пишуть. Ось спиці 2,5, 3,5 і гачок. Ось так це все виглядає. Ось цей колір дуже гарний, він на камері світліший, але насправді він темніший, він такий прям кирпічний, дуже-дуже гарний. Бо я, коли замовляла, хотіла подивитись на цей колір, мені він сподобався і хочу з такого кольору собі щось зв'язати. І тому хотіла ось замовити один, одразу подивлюся, як ця пряжа себе веде в полотні, що як. До речі, діліться в коментарях, чи ви працювали з такою пряжею, чи вам вона сподобалась. Ще в мене є питання, чи вона косить, чи не косить, тому що може бути таке. І ось думаю, в декілька ниточок, думаю собі щось, може, ось такого плану зв'яжу. Дуже гарні кольори в ось цій такій колекції, так сказати. Мені подобається. Ось таким планом. Буду пробувати і буду вам все-все показувати. Так, на сьогодні у мене все. Ще працювала над своїм рожевим джемпером, але покажу вже це в наступному відео, тому що там буде зовсім незручно, бо там один рукав в мене недов'язаний стоїть, тому що ще вам мережево не показала, але ви його бачили, я вам просто підзйомочку зроблю і в наступному влозі ставлю, коли все дов'яжу. На джемпері в мене один рукав просто недов'язаний стоїть, тому що я переживаю, що мені там довжини не вистачає, і я відрізала ниточку і почала в'язати наступний рукав. Дов'яжу наступний рукав, зв'яжу низ трішечки і буду дивитися, чи в мене щось лишиться з пряжі, чи ні. В мене там ще є якийсь моточок, я з іншим проектом в'язала, то я зможу його взяти, в принципі, але там не дуже багато.
Я сумніваюсь дуже сильно. Ну, сподіваюся, що вистачить. Якщо ні, то в мене залишиться трішечки ще білої пряжі, тому що, ну, і має вистачити, тому що там одна ниточка і там ще трішки буде. І думаю, закінчення рукава, там десь сантиметр, можливо, зроблю саме білою пряжею. Таким чином якось виправлю трішечки ситуацію. І понизу джемпера там буде така розділена резинка, і думаю, що, можливо, теж зроблю понизу джемперу біленьким, щоб воно якось з рукавами співпадало. Горловину переробляти не буду, вона в мене вже повністю закрита. І не хочу, тому що там резинка 2х2, я дуже довго її закривала, там дуже багато петель, бо нитка досить тонка, і тому не хочу її знову розпускати і знову потім закривати це все. Буде такий в мене джемпер. Так, ну, це все, що я хотіла вам розказати. Вже до мене прийдуть, можливо, ще спиці на шкарпеточки замовляла. І ниточки ще нові прийдуть, але вже покажу в наступному відео те, що встигне прийти. Обов'язково все вам покажу. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, наступного разу буде більше в мене процесів, більше буде готових робіт і те, чого хотіла би я показати вам. І сподіваюсь, що вам все сподобалось в цьому відео. Дякую усім за увагу і до зустрічі у новому відео. Па-па!